Спекотно, і це ще не межа. За інформацією Полтавського обласного центру з гідрометеорології, у першій декаді липня по області утримувався аномально високий температурний режим. Вищої нинішньої середньої декадної температури повітря за роки спостережень не відмічалося. Впродовж семи-восьми днів максимальна температура повітря по області перевищувала позначку плюс тридцять градусів за Цельсієм. Опадів на території області не відмічалося, лише місцями були сліди або слабі дощі. За оперативними даними, за період квітень, перша декада липня включно, на значній частині території області відмічається посуха слабка та середня. Зважаючи на прогнози погоди, очікується її посилення та поширення. Запаси продуктивної вологи у ґрунті знижуються до критичних значень. Умови для формування врожаю пізніх овочевих культур, для росту корене- та бульбоплодів несприятливі. У денні години рослини втрачають тургор, відмічаються сонячні опіки на помідорах, баштанні культури слабо утворюють зав'язь. На території Полтавської області впродовж декади масово жнивували, збирали озимі культури. Умови для проведення робіт складалися сприятливі. У ранніх ярих зернових культур повна стиглість та розпочали збирання. Соняшник масово цвіте, кукурудза викинула волоть. У гречки цвітіння призупиняється через посуху, у сої утворюються боби.